Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, яко звездам служащий, звездою учахуся, Тебе кланятися солнцу правды, Тебе видети с высоты востока, Господи, слава Тебе. Вістку голосить світу зірниця, вродила сина, чиста дівиця, в стані вродила, в яслах сповила, сіном прикрила, грудьми кормила Божого сина Марія. Янгол пастирям це сповіщає, до Віфлієму їх закликає, що поспішали, до ніг припали, поклін віддали і повітали Божого сина й Марію. Бідні пастирі, чувши новину, біжать вітати святу дитину, біжать їх радо ціла громада, лишили стадо, в серці відрада, принесли дари Марії, принесли дари Марії. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели людям, ангели людям весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі притікають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Бо Віфліємі, бо Віфліємі весела новина, чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі притікають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
З восток три царі, з восток три царі, тоді прийдоша. Смирну і ладан, смирну і ладан, злато принесоша. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі притікають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. В небі рождений, в небі рождений, і ми заспіваймо. Вишньому Богу, вишньому Богу поклон воздаймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі притікають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вже понад тисячу років в Україні святкують Різдво. Це одне з найрадісніших свят. Люди радіють народження Спасителя і своєю радістю діляться з іншими. На Різдво прийнято обов'язково провідувати хворих, старих або самотніх людей, приносити їм гостинці, ділитися святковим настроєм.
І всі радіють. Коли привітати з Різдвом Христовим приходять дітлахи. Часто діти самі або з дорослими готують до Різдва особливу святкову виставу вертеп.
Імператор Август надав наказ усім людям, підлеглим Римської імперії, прийти на перепис населення туди, звідки вони родом.
Дуже багато людей зібралося у Віфлеєм. Йосип з Марією теж пішли.
Марія, путь збирайся, на перепис ідемо. По царському указу в город Вифлеєм. Колись у Віфлеємі родився цар Давид. Тож мусимо сходити і записати там рід. Помолимось небогу. Нам три доби йти, аби тобі в дорогу набратися снаги.
Йосип і Марія йдуть вулицею Віфлеєму, стукають у зачинені двері.
Добрий вечір, добрі люди. Пустіть вашу хату, хоч на лавку, хоч куточок, десь заночувати.
Вибачайте, добрі люди, але в нашій хаті усі лавки і куточки вже людьми зайняті.
Добрий вечір, добрі люди.
Пустіть вашу хату, хоч на лавку, хоч куточок, десь заночувати.
Вибачайте, подорожні, але в нашій хаті усі лавки і куточки вже людьми зайняті. Стійте, подорожні, почекайте. Я згадала, там за містом є велика печера, туди худобу заганяють. Може, там вам знайдеться місце.
У полі пастухи з'являються ангели.
Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, нам возвіщають.
Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Пречиста діва в ясла положила, Божого сина сіном притрусила. І ми, люди вірні, Христа величаємо, ангельську пісню йому ми співаємо.
Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Восстаніте від сну і благо сотворіте, повсюди возвістіте.
Христос родився!
Ідіть до печери у вертепі, побачите дитя на сіні, прикмета вірна, це родився
Спаситель наш Христос Месія!
Свята ніч, тиха ніч, ясні зорі зірниць, дитиночка пресвята, така ясна, мов зоря.
Друзі, йдімо подивимось, подаруємо ягнятко, гарно, чемно поклонімось, хай росте Христос, дитятко.
Подивіться, що за диво. Все, як ангел сказав. В яслах бавиться дитина, тягне рученьки до мами.
Ангел Божий з небес радість нам приносить.
Що Віфліємі Бог воплотився, там у вертепі він появився бідним пастирям.
Ми були в Єрусалимі, Ірода питали, як знайти Христа дитину, і вас розшукали.
Ми довго за звіздою до вас сюди йшли, щоб Бога привітати і дари принести.
Ладан, золото і мира, все від серця і все щиро.
Нова радість стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом світлом засіяла, звізда ясна над вертепом світлом засіяла.
Царі вірні і сміливі, після поклоніння шляхом іншим йдіть додому, бо буде гоніння, буде Ірод цар шукати, як Христа убити, бо за трон земний боїться, хоче вічно жити.
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили, снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари.
У Віфлеємі в стані на сіні Христос родився, усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
До церкви всі горніться дружно, вона ваша мати. Не дайте ворогам Христовим її зруйнувати. Життя хай ваше в вірі, в згоді, в щасті пропливає. І нехай всюди лунає
Христос ся рождає!
Голосить світу зірниця, вродила сина, чиста дівиця, в стаді вродила, в яслах сповила, сіном прикрила, грудьми кормила Божого сина Марія.
А сьогодні будем радо вітати Марію, що зродила сина Бога, нашого Месію.
Христос родився!
Христос родився! Славімо Його!